Марія Семенівно.
Вбивство вчительки у власній квартирі – украй рідкісний злочин. Мета яка? Ну, не грабувати ж. Марія Семенівна Терьохіна ніколи не запізнювалася на роботу. Та того травневого дня вона в школу не прийшла, на дзвінки не відповідала. До неї додому відрядили ученицю 10 класу Олександру Зубенко. Дівчинка була шокована побаченим, а директор школи негайно зателефонувала до міліції. Кому міг заважати педагог з 30-річним стажем, це належало з'ясувати слідчій групі, яка негайно виїхала на місце злочину.
Слідчий В'ячеслав Савченко бачив на своєму віку чимало вбивств, одначе не міг згадати, щоб убивали вчительку. Представники вчительської професії викликали в нього велику повагу.
Що скажеш?
Судмедексперт пояснив, найімовірніше удару завдали з великою силою бронзовим погруддям Сталіна. Вбивця не поставив погруддя на полицю, а кинув біля дверей. З зовнішнього боку дверей біля порога валялася ганчірка зі слідами крові.
Відбитки є?
Нема. Сталіна вимили, ганчіркою все витерли і ручки дверей також протерли. Слідчий зробив висновок. Удару завдав найімовірніше чоловік. Жінок з такою фізичною силою ще пошукати треба. Дільничний покійну добре знав. Вона не раз приходила до нього з письмовими скаргами на аморальну поведінку сусідів.
І на кого вона востаннє скаржилася?
На Григор'єва. Він за стінкою живе. Нормальний мужик, але не просихає.
Дільничний розмовляв з пияком, той обіцяв кинути пити, але вистачало його ненадовго.